Ну, дивіться, по-перше, ми говорили про те, мене вже питали на минулому тижні, а чи справді використовується хімічна зброя в Україні? І я тоді відповіла, так, вона використовується. Тому будьте обережні біля великих будівель, особливо телевишки, вишки, якісь вежі, показує дуже великі будівлі, але не там, де проживають люди.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується сьогодні прекрасна, гарна, неймовірна відьма Віола Мірабіліс. Вітаю, Віолочка, дуже рада бачити.
Всім привіт! Дуже рада сьогодні знову бути у вас на каналі. І рада читати приємні коментарі. Я все прочитала під попередніми відео, мені дуже приємно, дякую.
Це інтерв'ю ми записуємо 7 липня, і насправді, мабуть, зараз найосновніше питання – це все ж таки загрози. Загрози на найближчий час, якими вони є і які міста будуть найбільше під прицілом ворога найближчим часом.
Так, давайте подивимось. Від себе хочу сказати, що буквально сьогодні зранку я дивилась небезпеку, так як ми бачили, що відбувалося в Запоріжжі, в Харкові, зокрема сьогодні, і мені було і самій вже цікаво зранку, яка нас очікує загроза в подальшому. І випадає насправді те саме, що я бачила і зранку, це небезпека по Харків, Запоріжжя, продовжується, Дніпропетровщина також буде продовжуватися, і активні дії саме південного напрямку. Південний, південний схід в нас буде не дуже гарною ситуацією. Дуже сильно буде страждати медична структура, тому медики, якщо нас чують зараз, будьте обережні, наскільки це можливо. Я застерігаю постійно, але не знаю, чи є змога, чи є укриття, чи є там в нас ресурс на те, щоб медична структура в моменти цієї небезпеки була більш захищена. Також і наукова інфраструктура в нас випадає, що буде також під особливою загрозою. Ми вже сьогодні бачили таку атаку, і вони будуть продовжуватися. Чому? Тому що це великі будівлі, які і були під загрозою, ми знали, да, чому саме так відбувається. Ну, напевно, що знали. І зараз це буде, знову ж таки, повторюсь, продовжуватися. Постійно кажу про небезпеку на Миколаїв. Миколаїв у нас під особливою увагою, тому миколаївці, ми тримаємося, але теж йдемо в безпечні місця, наскільки це вам доступно. Чому? Тому що Є загроза обстрілів. Я говорила на минулому тижні, і ми побачили, що на минулому тижні був інцидент, і не тільки були прильоти і між Херсоном, Миколаївщиною, і сама Миколаївщина, і це буде загроза продовжуватися. Також хочу нагадати, акцентувати зараз про Краматорськ. Краматорськ також точка, в якій посилена небезпека, Вугледар також, Авдіївка. Ну, ми навіть не обговорюємо, але ці точки прям вони най-най-най. Ще хотіла вам сказати, що проблеми можуть бути в цих гарячих місцях з інфраструктурою, яка така, нам здавалось би, що там немає нічого, вона пуста, але вона несе потенційну загрозу. Я думаю, що зараз зрозуміють, про що я кажу, і вона буде під прицілом. Люди, можливо, тут не будуть страждати так, як коли атака йде масована і там житлові будинки, але в середньому це буде великий вплив і велика втрата для самої країни. Ворог знає, куди він б'є, і знає, для чого він це робить. Тому будьте обережні біля великих будівель, особливо телевишки, вишки, якісь вежі, показує дуже великі будівлі, але не там, де проживають люди. Я не знаю, як це описати, тому що я от так само, як я говорила на минулому тижні, от я бачила там будівлі по два, і я пояснювала, люди мені скидали фотографії, як це в них виглядає, але те, що я побачила вже після того, як воно відбулося, ну, це неможливо вам пояснити то в точності, щоб ви знайшли ці будинки. Але просто, якщо ви знаєте, що у вас поблизу є такі точки, які я описую, то будьте обережні біля них, особливо в моменти тривог.
Що ж, ну ми розуміємо, що цей тиждень, на превеликий жаль, ще буде досить напруженим, тому давайте все ж таки дослухатися і робити все можливе, щоб берегти себе. Переходимо до іншого питання, так?
Так. Угу.
Тут Зеленський зробив таку заяву, що саме цей тиждень буде присвячений відновленню України і справедливості. Що малось на увазі і чи дійсно це буде відбуватися?
Ну, давайте подивимося, що малось на увазі, до чого це взагалі веде.
Угу. Ну, <laughs> не все ми можемо сказати насправді, але частину вам розкажу. Це будуть руйнівні дії від нашої країни, але вони будуть не такі приховані по тим програмам, які ми бачили раніше, що от щось відбулося, а потім нам це все розкрили. Це буде більш відкрито, більш впливово, більш, ну, я не можу сказати якісно, тому що якісно і були і попередні впливи, але справедливість тут є в контексті задоволення, нашого задоволення колективного ситуацією, тою, якою ми будемо володіти, або інформацію, яку нам покажуть, представлять. Та? І всі карти тут такі йдуть про те, що нам відновлять надію, сонце випадає, радість для нас, трійка далі кубків теж про емоційну більше складову, якась буде приємна новина. Далі карти неоднозначні, знову зараз будуть писати в коментарях, чому ви не сказали, які карти. Ну, вибачайте, люди, я не можу вам сказати всі, але одну таку карту я вам покажу для тих людей, які, так сказати, в темі. Я знаю, що дуже багато людей сидять разом зі мною в ефірі і теж дивляться так на ці самі питання. <clears throat> Тому звіряйтеся, чи така сама інформація випадає у вас. Тому я думаю, що Зеленський мав на увазі хороші новини і що програма, яку вони готують, вона вже йде до завершення, і саме на цьому тижні ми побачимо щось дуже сильно впливове і дуже приємне для нашої нації. От така інформація в мене випадає.
Чекаємо з нетерпінням. Насправді зараз дуже бракує таких хороших новин і сподіваємось, що ставатиме їх все ж більше і більше.
Ну, насправді хороші новини були. Ми бачили на минулому тижні реально хороші новини. Просто і радість, і смуток, і біль, і страх настільки в цьому контексті і в цьому коктейлі в нас всередині змішався, що ми десь неадекватно оцінюємо і десь знецінюємо те, що наша країна робить.
Так. Угу. Це правда, так і є. А зараз це вже не новина, ми знаємо про те, що Росія, на превеликий жаль, використовує хімічну зброю проти України. Зараз про це вже почали говорити навіть іноземні лідери, що в них є підтвердження використання хімзброї. Чи надалі продовжаться ці атаки, чи, можливо, навіть збільшаться атаки з використанням безпосередньо хімзброї, і які наслідки вже Україна має сьогодні і матиме в подальшому?
Ну, дивіться, по-перше, ми говорили про те, мене вже питали на минулому тижні, а чи справді використовується хімічна зброя в Україні? І я тоді відповіла, так, вона використовується. Просто в нас бракувало інформації для того, щоб ми говорили. Тепер, коли західні вже говорять, ми вже питаємо, та, знову про це питання. Так, вона використовується, так, вона буде використовуватись надалі, і теж приховано вона буде. І взагалі тут весь розклад йде про те, що нам бракує інформації, і ми не розуміємо, наскільки глибоко на нас це вже впливає, наскільки ми вже отруюємося, знаєте, так повільно. І це отруєння йде не на наше тіло, а на нашу психіку. І тут я хочу зазначити, я вже дивилась на це питання раніше, і от те, що я бачу зараз, ситуація не змінилася. У великої кількості людей буде відчуватися аномальна історія з координацією рухів, особливо більш літні люди це відчують, в яких є хроніка до цього. Також будуть перепади тиску, в принципі, і є історія зараз мінливої погоди, але ті, хто метеозалежні, вони розуміють, що щось не так, що ми почуваємо себе однозначно не так, коли там сонечко не в ту фазу зайшло, правда? Ну, я навіть це відчуваю по собі. Тому отруєння вже йде, і це отруєння, воно таке повільне, сповільненої, знаєте, дії. Панічні розлади випадають дуже сильно, люди закриваються від соціуму, дистанціюються, не хочуть комуніцювати, я розумію. І проблема безсоння, здавалось би, для чого я вам це зараз розповідаю? Для того, щоб ви зрозуміли, що хімічна зброя – це не лише коли ви бачите прояви фізичні на тілі. Отруєння може йти такими шарами, нашаровуватися повільно, що фізика наша, наше тіло буде вже сигналізувати набагато пізніше. Проте ми бачимо по рослинах, якщо ви побачите, проаналізуєте взагалі, що відбувається навколо вас, подивитесь на рослини, на врожаї, знову ж таки, зазначу про аграріїв, які бачать в цьому році по врожаю, то ви зрозумієте, на що саме націлена зброя хімічна, на те, щоб ми не зібрали врожай в тому обсязі, у нас і так немає всіх ресурсів, полів і так далі, для того, щоб зібрати врожай в повному обсязі, так ще й хімічна зброя сюди вносить свої корективи. Тому контроль інформації про цю, я рахую, катастрофу наразі закрито. Закрито від соціуму.
Закрито, але, як і ти кажеш, дійсно наслідки ми вже всі бачимо, просто не всі розуміють, ще з чим це все пов'язане. Хочеться, звісно, вірити, що все це вдасться зупинити, і поки не стало ще гірше, поки не дійшло до цих непоправимих наслідків. Зараз анонсували, що США активно допомагатиме Україні захищати наше українське небо, але зараз, не зараз, а взагалі за останній час ми зрозуміли, що те, що ми чуємо, треба деколи ділити на два.
І те, що ми бачимо,
Так, взагалі не відповідає дійсності. Тому чи дійсно зараз Трамп готовий Україні надати ППО, і чи, якщо все ж таки готовий і буде надавати, чи буде це в необхідній для України кількості?
і відразу, тільки ти задаєш питання, мені вилітає просто карта, яка говорить, що так, буде надано, але на критичні, по-перше, точки, так, по всій країні, так, на критичні точки, але не в повному обсязі. І ми не побачимо, насправді, так, буде сказано, що даються, але ми не побачимо ту правду, наскільки, та, оцей ресурс, наскільки ця коробочка от, наповнена для нас. Тому так, випадає, що так, дорога, так, буде надано, але чи будемо ми повністю захищені? Однозначно ні. Однозначно ні. На жаль, і ми розуміємо, що в такому разі ми маємо собі забезпечити максимально безпечні умови з тих ресурсів, якими ми володіємо.
Хочеться вірити, що ситуація зміниться, чесно, дуже-дуже хочеться в це вірити.
Мені також дуже сильно хочеться вірити, і я намагаюся підтримувати людей з тих міст, які в мене на каналі. Дивлюся дуже часто на міста, кожного дня дивлюсь на Київ, але те, що я бачу, наразі мені немає що сказати вам супервтішного. Тому така ситуація, ми маємо адекватно розуміти і якісь робити дії для того, щоб наша психіка все ж таки витримувала краще, тому що дуже багато людей зараз дуже сильно страждає емоційно, психоемоційно, і я вас всіх підтримую, розумію, обіймаю і наголошую, що треба з цим працювати.
Так, це правда. Зараз тоді питання після попередніх, мені здається, буде логічним, чи взагалі існує хтось або щось, чого боїться Росія? Чи здатне це щось, хтось вплинути на Росію і дещо підкоригувати їх плани?
Ну, давайте дивитися взагалі не в контексті того, що чи боїться ця країна чогось, тому що скільки б я не дивилась, країна не має страху.
І <clears throat> нас цікавить тільки те, чи зможе хтось змінити, якщо стане третьою стороною, чи зможе змінити ту ситуацію, яка є в нас. Я думаю, так коректніше і цікавіше буде побачити.
Так. Давай.
Та давайте подивимось на таке питання. Ну і знову ж таки, так, є такий вибір, є такий шлях, що втрутиться третя сторона, яка, ну, я думаю, що третя сторона вже нам відома, яка втручається, та, в те, щоб змінити ситуацію, яка в нас є в країні, але чи змінить це швидко? Ні, однозначно. Чи однозначно боїться ворог цього? Не можу сказати, що так. Є точки впливу, і ці точки впливу вже запущені, і так, вони намагаються змінити, вони, це лідери, намагаються змінити цю ситуацію, але чи побачимо ми рішення дуже скоро, дуже близько? Ні, це рішення поки що в повітрі. Воно висить, воно нависає, є певна тактика дій, і цю тактику ніби нам постійно транслюють, але вона знову ж таки відкатується назад. І відповідаючи на питання, чи боїться ця країна, ну, немає страху, є стратегія дій.
Мгм.
І ця стратегія десь вигідна іншим державам, і тому ця ситуація знаходиться в тому частково руслі, в якому вона є. Чи вплине на сьогодні хтось третій на нашу ситуацію? Я не бачу, щоб цей вплив був. І ми бачимо за 3,5 роки, що хто б не впливав, але ми стоїмо самі за себе. Загалом стоїмо самі за себе. Так, в нас є західні партнери, так, вони дають нам дуже багато ресурсів і допомоги. Хоч як би там не писали в коментарях, що ми не бачимо цього, ми не розуміємо цього, ми, ну, там багато я бачу коментарів не дуже хороших на цей рахунок, але все ж таки ми не можемо говорити, що цієї допомоги немає. І дипломатичної, і фізичної, і так далі.
Це так. Знаєш, дуже багато за весь час вже повномасштабної війни говорять про те, скоріш висловлюють свої сподівання на певні катаклізми, що не третя сторона, не саме країна якась, а лідер, а природа, всесвіт зроблять цю справу і покарають Росію. Чи можна сподіватися на це?
Ну, знаєш, мені від початку повномасштабної теж показувало, що закінчиться реально катаклізмами. Але питання, чи це природні катаклізми, і так, природа дійсно не витримує всієї діяльності людства, починаючи від простого, як ми відносимось, там, ставимось до того, на такому, просто на битовому рівні, да?
І від того, що відбувається зараз, які кліматичні зміни з тою самою зброєю і так далі. І так, катаклізми будуть, і ми їх побачимо, на жаль, чи на щастя, я вже не знаю, хто чого чекає. Ми вже чекаємо вже якусь іншу проблему, щоб закінчити цю проблему. Ну, це дуже страшно навіть проговорювати, що ми хочемо якусь зверхпроблему для того, щоб все закінчилось. Але так, природа показує нам знаки, що вона не витримує і що будуть ці зміни кліматичні, які однозначно будуть впливати на ситуацію, тому що ми єдині з природою, і коли виходить природа і показує свою силу, то ми безсилі перед нею. Але чи це буде дійсно закінченням, ось тут сказати дуже важко, хоча дуже багато на це є передбачень, не тільки моїх, я бачу, що інші майстри теж бачать такий розвиток подій.
Ми періодично будемо проглядати цю ситуацію, знаємо, що дещо може змінюватися в залежності від вибору, який робимо ми всі, зокрема, щодня, тому
Так.
будемо сподіватися, що в будь-якому разі все складеться найкращим чином для нас, що дійсно ми зараз наближаємося до омріяної перемоги, до завершення цього горя і все ж таки початку відбудови. Дякую тобі, Віола, дякую велике за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за ці важливі попередження. Зараз звертаюсь до вас, любі наші, бережіть себе, терпіння всім неабиякого, шукайте, шукайте, де черпати ту віру в найкраще. І хочу також нагадати, що у Віоли теж є соцмережі, якщо я не помиляюсь, вже і YouTube канал також є свій, так?
Так.
Тому посиланчика всі знайдете нижче під цим відео. Переходьте, доєднуйтесь, там буде багато цікавої інформації. Доєднуйтесь також до нашого YouTube каналу.
Дуже дякую за запрошення. Дуже дякую за запрошення. Мені було дуже приємно. Дякую за теплі коментарі і за цікаві питання. Все читаємо, на все відповідаємо.
Дякую, дякую за цю активність. Насправді дуже важливо глядачам отримувати цей фідбек. Я теж там читала, що для чого я це пишу? Ви ж ніхто не читаєте. Читаємо, читаємо абсолютно всі, спікери читають, і ми, ведучі, читаємо ваші коментарі. Тому якщо у вас є питання, на яке ви хочете отримати відповідь, ви теж можете їх писати нижче під цим відео і, власне, почуєте це питання у наступному ефірі, отримаєте відповідь.
Так. І на багато питань я відповідаю навіть, якщо там коротке питання, я відповідаю прямо в коментарях.
Тому чекаємо ваших питань. Або просто побажань. Можемо почати цей день з хороших таких от обмінів флюїдів, пишемо одне одному приємні слова і робимо цей день прекраснішим одне для одного.
Так, підтримуємо одне одному, тому що єдність – це наше все.
Дякую, Віола, дякую, любі наші, що дивитесь нас, слухаєте нас, коментуєте, ставите вподобайки, бережіть себе. Мирного, тихого дня усім, до побачення.